Спорт для всіх. Ампутаційний футбол – нова форма фізичної та психосоціальної реабілітації для ветеранів бойових дій, які отримали важкі поранення на фронті. Втім, стати частиною нової команди можна й цивільним мешканцям, які мають ампутації та прагнуть займатися спортом. Аби долучитись, треба звернутися до сервісного центру «Ветеран».
Спорт є надзвичайно важливою складовою реабілітації військовослужбовців та ветеранів. Він не лише дає психологічну підтримку, а і повертає віру в свої сили, повертає повноцінне життя. Це надзвичайно потужна платформа для підтримки, для спілкування. Ми запрошуємо до команди адаптаційного футболу.
Перше тренувальне заняття криворізькі гравці провели із командою сусіднього Дніпра під назвою «Дніпро Честь». Нині ж розвиток ампутаційного футболу активно підтримує та просуває Українська асоціація футболу, яка започаткувала відповідний проєкт «Ліга дужих».
Дуже класно і дуже, звісно, нарешті ми вас трошечки опередили. Я, я навіть з паном президентом зустрічався і казав, що ми рівняємося на Кривий Ріг, як у них розвивається ветеранський спорт. Це дійсно було так. Тому я дуже задоволений, що у вас і настала черга до ампофутболу. Це дійсно класно. Я вважаю, що і хочу, щоб ми надалі друг з другом проводили товариські матчі, тому що нам тут, що тут за городом, як кажуть, їздити недалеко.
Нині в межах України команди з ампутаційного футболу діють в восьми обласних центрах, а саме Львів, Івано-Франківськ, Хмельницький, Черкаси, Київ, Чернігів, Дніпро та Одеса. А відтепер ця практика є і в нашому місті. Наразі в складі команди десять спортсменів, що мають ампутаційні поранення. Втім, робота з відбору спортсменів триває і в найближчих планах сформувати щонайменше дві команди від Кривого Рогу.
Кривбас АМП. Це для військових, у кого є ампутації. Такий вид спорту розвивається зараз в нашій країні, тому що є це гарний інструмент і психоемоціональної, і фізичної реабілітації. В вісьми обласних центрах вже є такі команди. Зараз наш Кривий Ріг, ми будемо входити в лігу. Загалом ветеранський спорт в Кривому Розі розвивається дуже великими темпами. Наші Veterans Family Games, да, сімнадцять змагань на рік по всім видам спорту.
В свою чергу, місто Кривий Ріг надає всю необхідну базу для розвитку ампутаційного футболу. Це ДЮСШ номер один, яка має повноцінне футбольне поле зі штучним покриттям, спортивні тренажерні зали та п'ятдесятиметровий басейн. Тренування та реабілітацію здійснюють три професійні тренери, які мають багаторічний практичний досвід. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.